Добрий день, глядачі каналу Містяни на природі. Ось частина друга зі створення нашого перепелятника. Вже прибрав усі ліжанки, стілажі і таке інше. І ось такий вигляд зараз має наш вагончик, який ми придбали для нашого перепелятника. Вже ось закупили лінолеум і будемо оновлювати нашу підлогу. Оці дві полички я поки що залишив, цю і ось цю. Ось. І залишив оцей стіл, він начебто такий добротний, як кажуть. От, і будемо далі облаштовувати наш перепелятник, про що я вас буду обов'язково тримати в курсі подій, як кажуть. Всім бажаю тихого, спокійного дня, всього найкращого. На все добре. Ставимо лайки, дизлайки, коментарі, будь ласка. Запрошую всіх на канал Містяни на природі. Всім всього найкращого.